Подивись, як ти ставишся до людей, які тебе оточують. Можливо, ти йдеш, бачиш двірника, і цей двірник в твоїх очах нічого не значить. Як пиль. От двірник ще навіть хтось скаже, погано позамітали, бо я такий пан, іду тут листочок лежить. І ще принизили цього двірника. Така твоя робота. Отак ти вивчився, а я ж то великий, я ж то знаю, та я досягнув великих успіхів. А ти в Божих очах нічим не краще за ту людину, а можливо навіть нижче стоїш рангом, хоча ти себе вважаєш вищим. І тому Ісус Христос каже, що не те, що зовні тебе, не те, як ти виглядаєш в очах людей, а те, що в тебе всередині, знутри краса твоя нехай пливе. Живи в Божій благодаті, будь освячений Богом, викинь гріх спосеред себе.
EWTN.